Так, друзі, всім привіт. Завітали ми в Немичинці сьогодні. Файна погодка, лише трохи вітерець є. Це є, зараз розкажемо вам про коники. Давайте по порядку за цього лисенького.
Від, від Харі і Карамель.
Ага. Це йому два роки навесні.
Навесні в травні.
Ну, зараз я покажу вам ближче. Це у нас на продажу, це по Харіку.
Так, мама Катрін.
Це йому теж йому буде два роки навесні, так?
Ні, в вересні.
У вересні два роки.
Так.
Це виходить йому десь півтора року.
Так, правильно.
Вересень це дев'ятий місяць, у нас тепер перший навіть немає, рік, рік і п'ять.
Цей буде мати два роки десь то травень-червень. Мама Кама, тато Харі.
Чорні по Харі теж.
Так, так, так.
Має один розум. Цей теж має один розум такий великий. Хто любить. Да, така файна площадочка.
А цей рівно з очима мав, бачиш?
Да.
Що йому бракує?
Та нічого не бракує, файно висоту. Одного цей взагалі має таку міцну ногу. Копито велике. А він по якому?
Похари? То всі, всі три похари, так.
Він теж по Харі?
Да.
Ага.
Тільки мами різні. Да.
Так, далі. Це у нас хлоп Боян.
Це барон, Буян.
Це йому скільки? Ну я зараз того бокса.
Е, три роки без вересня.
Бачите, дивіться, на яких, на яких у них кормах.
Продається.
Це відходи від корови, від корів, ні?
Ні, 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 то силос, пере... сіна, силос і солома.
Так, цей теж не продається.
По буржуї не продається. Мама ромашка, тато буржуй.
А ну розкажіть про буржуя. От ми вчора були на Львівщині.
То не той, то не той буржуй.
То не той?
То вже то був син буржуя, а це вже племінник буржуя.
Ага, все ясно. А ну той буржуй, той по яких конях? Оцей, що Львівщині був буржуй, там багато коней.
Е, з, з Румунії був.
З Румунії, так? Да?
Так, так.
А якої він масті був? Жовтий?
Гнідий, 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 чисто гнідий був, так.
Гнідий? Він був високий чи не дуже?
Середній, метр шістдесят три десь по лінійці.
Угу. Та люкс, то, що треба для нашої місцевості.
Ну, грубий був такий, крапучий.
Так.
Перше того треба.
Цей не продається, чорний, цей широколесний не продається. Продається оці два гніді.
Оці два гніди, правильно. Ну що вони?
Які ціни по цих гнідах?
Той півтори, той півтори.
По півтора тисячі, друзі.
Так.
Номер Василя Івановича лишу під відео, будете телефонувати.
Мій, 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 да, да.
Так, пішли ще одного покажемо.
Того,
А він такий має
та, о, він самий кращий.
е, цю, як то, стальний дереш.
Так.
Дуже цікава ця масть, стальний дереш. Це теж по Харіку.
Так, мама Ромашка.
А ромашка, це що, як він такий вийшов? Чи вона...
Зараз вона теж біла вже.
Ага, на шпачках.
Так, шпажка була. Що ти хочеш десь?
Цей не продається.
Ні.
Це теж йому буде навесні?
Так, два роки було.
Ну такий хлоп.
Супер.
Та фарні, гарні, та ж по Харіку всі вони моцні. Собі теж так тут гуляють. Тут трохи гної попідгортали. Красунчики. Кого буде цікавити, хто хоче собі до роботи, до лісу, то є чому оце гніди ззаді. Зараз покажемо гніду цього одного. І ще одного зараз ззаді покажемо. Оцей. Цьому три роки. Це вони такі ззаді виглядає, має навіть на хвості таку так як полосочку чорну.
Вересні три роки.
У вересні буде три роки. Так, що ми ще я хотів показати вам оцього лисенького ззаді. Доста високий. Отак. І має лаби. Так, оцей теж гарні ноги має, зараз покажемо вам. Лисий. Пш. О. Має таку гарне копито ногу. Пр-пр, ну тихо, тихо, тихо. І цей стальний дариш теж має гарну ногу. Він навіть міцнішу, саму міцнішу ногу з них всіх має. Буде мати десь вже двадцять сім ногу.
Десь так то.
Цей буде мати десь двадцять п'ять двадцять шість. двадцять п'ять, певне, навіть.
У мене грубша була.
Грубше?
Грубша сто процентів.
Ну, може. Ну, те, що по розумах кажеш. Так. Теж має по центрі між очима. І що, зерна їм щось підкидаєте, якогось, чи нічого, все тут.
Поки ні.
Мені так нічого не бракує.
Солома, рей.
Щ. Ну, я. Є. Накладено в них доста.
То хватає.
Не треба на три пальці, ні?
Ні, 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 ні. Правильно. Що буян? Буян. А буян.
То ви родом з кого села? З Радевичів? Казали хлопи, що ви звідти родом. Та ви вже скільки років тут?
вісімдесят другого.
З вісімдесят другого року тут живете?
В Хмельницькому, так.
В самому місті живете, так? Да?
Так.
Ви знаєте, все на, на екскурсію.
То моє хобі.
Все правильно. Знаєте, як вчора Франкевич казав, що якщо тебе не бере спання, купи собі коні.
Так, це правильно.
Каже, що старші люди спати вже не можуть, то не дає спати, так?
Це правильно.
Пу-ту. І наскільки є це очука, дивіться, які тюки квадратні?
Скільки хочеш.
Ні, наскільки ви встає? На тиждень їм встає це чи ні?
Ні. Перше. Три дні, чотири дні.
Це ніхто нитку не розмотує, вони собі самі це. Ну та люкс, мають підстилку, мають де спати, там мають е, хатку, де заходжуть вони собі, щоб від дощу, від цього плюти.
Це заходить так.
І тепер я хочу сказати, що дуже багато людей задумується, наскільки я таке чув, хочу тримати коні вже вільний вигул, щоб був.
Це дуже правильно.
Щоб отака лише шапа була і все. І, і я теж до цього хочу дійти вже, щоб не в стайні, гної метати не треба.
Ну так. Правильно так.
Приніс їсти кинув і менший обхід багато. На руки легше.
Ну як?
Все, що, наприклад, як я тепер тримаю шість голів на стайні, то я можу десять на вулиці їх тримати, ні? Це все Харкові. Це лише один не, цей не Харкові гніди і той каштановий ніяка.
І він до каштана, так. То по буржуй. То турист.
Ну та файний до роботи люкси. А якщо би хтось хотів, кому запро... він не запряжений, ні.
Ми його і не продаємо.
Я все поняв.
Ми лишили для...
Для краси чи буде.
І буде на случку. У нас є турійська кобила ще.
Добре, народ. Всім здоров'я, миру і добра.